Вітаю, шановні! У цьому відео на YouTube-каналі HOSTiQ розкажемо, як зайти в адміністративну панель WordPress. У минулому відео ми з вами дізналися, як встановити WordPress на свій хостинг. Тож наступним кроком після цього вже має бути початок роботи по створенню сайту на WordPress. Саме для цього нам потрібно зайти у адміністративну панель. Адміністративна панель WordPress, або як її ще називають WordPress Dashboard, або консоль WordPress, це інтерфейс, через який адміністратор і користувачі з відповідними правами можуть керувати своїм сайтом. Ця панель забезпечує доступ до всіх основних функцій і налаштувань сайту. За замовчуванням посилання для входу в адміністративну частину WordPress виглядає так: ваш домен слеш wp-admin або ваш домен слеш wp-login крапка P H P. Якщо ви купували хостинг у нас на HOSTiQ, то дані для доступу до адміністративної панелі WordPress ми надіслали на вашу пошту в листі WordPress було успішно встановлено. Після встановлення WordPress за допомогою автовстановлювача Softaculous у cPanel ви можете увійти до адміністративної панелі сайту з блоку «Наявні установки», натиснувши на значок з людиною. Нагадаю повний шлях. На сайті hostiq крапка U A натискаєте «Панель клієнта». У рядку з купленим хостингом натисніть «Контрольна панель». На головній сторінці cPanel у самому низу буде розділ Softaculous. Натисніть на іконку WordPress. Прокрутіть сторінку трохи вниз і побачите блок «Наявні установки», де можна відредагувати, оновити та видалити інсталяцію. Щоб перейти до консолі, натисніть на іконку з чоловічком у колонці «Адмінпанель». Може статися так, що сторінка з адміністративною панеллю у вас не відкриється через те, що на вашому сайті не налаштований H T T P S. Для вирішення цієї проблеми встановимо на сайт S S L-сертифікат. Це потрібно для безпеки. Спочатку декілька слів про те, що це взагалі таке.
Коли на сайті, де немає S S L-сертифікату, хтось вводить будь-яку інформацію, вона передається на сервер у відкритому вигляді. Мова про контактні дані, паролі, номери банківських карт і так далі. В теорії зловмисники можуть перехопити цю інформацію та заволодіти чужими даними. S S L-сертифікат робить так, що всі дані, які відвідувачі вводять на сайті, спочатку зашифровуються, а вже потім передаються на сервер. Тобто, якщо навіть їх і перехоплять, це будуть просто випадкові символи. Шифрування дуже складне і зламати його на сьогодні неможливо. Саме тому всі сьогодні покладаються на цю технологію, навіть банки та державні сайти. Трохи більше деталей про те, як працює ця технологія, читайте в нашій статті за посиланням, яке зараз з'явиться у верхньому куті відео.
Також є момент, що деякі браузери, наприклад Google Chrome, ставлять відмітку «ненадійно», якщо на сайті немає S S L-сертифіката. Потенційно це може викликати підозру серед відвідувачів. Звісно, це не те, чого б ми хотіли. Хороша новина полягає в тому, що встановити S S L-сертифікат можна безкоштовно всього за декілька кліків. Давайте покажу, як це робиться. Повертаємось до панелі керування хостингом cPanel. Треба прокрутити сторінку трохи вниз і знайти блок, який називається «Безпека». Відкрийте в ньому додаток Let's Encrypt S S L. Це назва компанії, яка надає безкоштовні S S L-сертифікати.
У цьому додатку зверху йде блок, де відображаються домени, для яких вже встановлений S S L-сертифікат. А трохи нижче блок з доменами, для яких його ще немає. Знайдіть у цьому блоці ваш домен і натисніть біля нього Issue, тобто випустити. На наступній сторінці просто ще раз натисніть Issue. Трохи зачекайте і все, сертифікат встановлено. Система автоматично продовжуватиме термін його дії, поки працює ваш домен. Ось тепер ми бачимо, що наш сайт відкривається за захищеним протоколом передачі даних H T T P S, і ми можемо спокійно зайти в адміністративну панель WordPress. Ще один важливий нюанс. Краще поміняти посилання для входу до адміністративної панелі, бо на всіх сайтах WordPress увійти до адміністративної панелі можна за посиланням W P admin за замовчуванням. Це небезпечно, адже кожен може зайти на сторінку входу до вашої консолі та спробувати зламати доступ. Найчастіше це роблять роботи, які можуть зламати пароль шляхом підбору. Щоб такого не сталося, ми рекомендуємо після першого входу на сайт змінити посилання для входу до адміністративної панелі. Зробити це можна за допомогою популярного плагіна W P S Hide Login. Для його встановлення перейдіть до розділу «Плагіни» та оберіть «Додати новий». У пошуку знайдіть плагін W P S Hide Login. Встановіть його та активуйте у WordPress. Перейдіть до розділу «Налаштування» та W P S Hide Login. У вікні, що відкрилося, змініть значення у полі U R L для входу. Це буде нове посилання для входу в адміністративну панель вашого сайту. Використовуйте для неї унікальну назву, відому тільки вам. В нашому прикладі я використовую слово «адмінка». У полі U R L адреса перенаправлення можете вказати сторінку, куди потраплятимуть користувачі, які намагаються отримати доступ до стандартних сторінок W P Login або W P Admin. За замовчуванням можна залишити стандартну сторінку помилки чотириста чотири. Тепер, якщо ввести адресу з W P Admin, то буде йти перенаправлення на сторінку помилки чотириста чотири. А вхід у консоль сайту виглядатиме так: ваш домен слеш адмінка. На цьому все. У наступному відео детальніше розкажу про налаштування WordPress. Також ви вже зараз можете подивитися наш детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Якщо щось не вийшло, або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.